В ефірі спортивні новини. Разом робимо спорт кращим. Багато медалей не буває. Заслужений майстер спорту України Сергій Білий поповнив свою шикарну колекцію п'ятьма нагородами чемпіонату Європи з екіпірувального пауерліфтингу, який приймало чеське місто Пльзень. тридцятип'ятирічний харків'янин виступав у ваговій категорії до ста п'яти кілограмів і головну перемогу здобув у силовому триборстві, зібравши тисячу сорок сім із половиною кілограмів. З цим результатом він очолив також абсолютний залік. Суперники дуже старалися, їм вдалося навіть досягти локальних успіхів, але для загального тріумфу цього виявилося замало. Білий, показавши завидну стабільність, заслужено посів перше місце. Головну конкуренцію йому склав киянин Віктор Лисковець, який відстав на сімнадцять із половиною кілограмів. Малу золоту медаль Білий виграв у становій тязі з результатом триста п'ятдесят п'ять кілограмів. У присіданнях та жимі лежачи взяв срібні нагороди. Ще одно золото харківський спортсмен заробив у складі чоловічої збірної України за перемогу у командній першості. Богдан Остапенко відзначився на відкритому Кубку Європи з дзюдо серед кадетів, який проходив у польському Бєльсько-Бяла і в якому брали участь спортсмени із двадцяти восьми країн світу. Вихованець Харківського фахового коледжу спорту забрав золото у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів. сімнадцятирічний підопічний Антона Логачова та Дмитра Євдошенка виграв на місцевих татамі шість сутичок. У півфіналі переміг лідера світового рейтингу серба Бориса Янковича. У фінальному поєдинку здолав Аліхана Нагімуліна з Німеччини. У червні Остапенко боротиметься на чемпіонаті Європи Ю вісімнадцять у Північній Македонії. Ще одна харківська учасниця майбутньої першості континенту Кіра Багмет посіла у Польщі п'яте місце у вазі понад сімдесят кілограмів. У сутичці за бронзу вона поступилася місцевій дзюдоїсті через три отримані шидо. Григорій Черемхов, якого також тренує вчитель зі спорту Ха Еф Ка Ес Антон Логачов, зупинився за крок від п'єдесталу у категорії до сімдесяти трьох кілограмів. У медальному заліку Кубка Європи кадетська збірна України стала другою. Харківські каратисти вибили із суперників дев'ять медалей на шістнадцятому міжнародному турнірі «Померанія Кап», який відбувся у польському місті Румя. Вихованці президента та старшого тренера клубу ВАГ Рудіка Сагрунова здобули на місцевих татамі три золоті, чотири срібні та дві бронзові нагороди. Усі у куміте. У віковій групі дванадцять років сильніше проявила себе Сюзанна Сагрунова. Вона посіла перше місце у вазі до сорока п'яти кілограмів, де у всіх боях їй протистояли виключно Польські каратистки. Господарі, як і багаті, також плачуть. Фінал Сагрунова виграла з мінімальним рахунком один нуль. Данило Чайка та Єва Стаднік озолотилися у категоріях десять і вісім років відповідно. У вирішальних боях у вазі до та понад двадцяти п'яти кілограмів вони також перемогли місцевих учасників. Олександр Сагрунов бився за трофей у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів серед юнаків не старше чотирнадцяти років. Двох суперників він переміг з рахунком два нуль та два один відповідно. Був близьким до успіху і у фіналі, але поступився поляку за рішенням суддів Хантей та удостоївся срібла. Дві нагороди з цього металу завоював Ілля Олійник у вазі до тридцяти кілограмів у категоріях Ю десять та Ю дванадцять. Чайка став другим у категорії вісім років. З бронзою Кубок Померанії завершили Ростислав Пентій та Олександр Тимощук. Вони піднялися на п'єдестал у юнацьких баталіях до чотирнадцяти та десяти років відповідно. Там, де вагр, там перемоги та медалі. Чемпіонат України з футболу у жіночій вищій лізі завершився, сезон триває. У Щасливому та Одесі відбулися півфінальні матчі другого за статусом національного турніру Кубка України. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять приймав Колос Ковалівка. Віце-чемпіон проти бронзового призера. Інтрига? Так. І вона зберігалася більшу частину першого тайму, як і стартові нулі на табло. Все змінилося незадовго до перерви, коли харків'янки почали реалізовувати моменти та забили два голи поспіль. На тридцять дев'ятій хвилині Юлія Шевчук, відгукнувшись на верхову передачу капітана команди Дар'ї Апанащенко, відкрила рахунок. На сорок п'ятій відзначилася вже сама Апанащенко. Рекордсменка збірної України за кількістю зіграних матчів виконала справжній шедевр – суперзірка. Пів справи зроблено, але у кубкових матчах необхідно зберігати пильність до фінального свистка, та особливо, коли багато що виходить. Підопічні Володимира П'ятенка розпочали другий тайм, ніби відпочинку не було, активно, сміливо та ініціативно. Як підсумок, ще два голи. На п'ятдесят другій хвилині третій м'яч у ворота Колоса відправила Єлизавета Молодюк. На шістдесят п'ятій приїжджу команду остаточно вгамувала Ольга Басанська чотири нуль. Суперником «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять у битві за трофей буде «Ворскла», яка обіграла «Сістерс» з рахунком три нуль. Фінал Кубка України заплановано на десяте червня. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків, Спорт Новини.